Дивіться, що в мене тут ще є. Це я сьогодні обрізала одну гортензію, полярний медвідь, тому що треба було залишати на дві-три почки. І осталося дуже багато черенків. Я їх пообрізала. Руки не піднімаються викидати. Може, вони не такі якісь, як люди черенкують, а я попробую. Зараз вони лежать у цьому укорінювачу, у цьому. Вони будуть до ранку так лежать, щоб вони добренько напитались цим. Бачите, мене, які хочете укорінювачі. І завтра вранці я їх бумажкою тако протру, щоб вони не були мокрі, вмочу і в землю, вмочу в клонекс і в землю. Перевіримо, що вийде. Кращого немає укорінювача. Я бачила, які він чудеса творить у людям, ну, по відео. І собі заказала. Може, й маленькі ці череночки, але нічого, якщо вийде, для себе буде добре. Всім гарного дня!